Знахідка. Але ми переходимо до наступного дуже цікавого історичного джерела. Ось на невеличкому острівці біля узбережжя Пуерто-Ріко існувало два племені поряд. Існували вони більше тисячі років, з 5 по 1170 роки нашої ери. Представники були там саланоїдної культури, вихідці з території Венесуели. В них була кераміка біло-червоного кольору. І більш таємничі уекоїди, можливо, потрапили туди з Анд. Вони обробляли напівкоштовні камені, амулети в них зображення кондорів є, вели замкнутий спосіб життя. І ось археологи довгий час сперечалися, як ці племена співіснували? Чи вони змішувались, чи може одне плем'я в іншого слугувало там верхівкою, там елітою. От. Як же було, що ж європейців не було, писемних джерел немає. Як же ж це можна дізнатися? І ось американські дослідники знайшли цю відповідь, вивчаючи дієту обох племен за допомогою капролітів. Ну, тобто скам'янілих залишків перетравленої їжі. І ось аналіз ДНК копролітів вказав, що є суттєві відмінності між цими культурами. Виявилося, що в копролітах уекоїдів знайшли багато ДНК маїсу і їстівних грибів, а саладоїдів – паразитів риб. Тобто це плем'я харчувалося сирою рибою. І ось так вони, не змішуючись, залишаючи свої традиції, усні вони проіснували ще багато років. І незалежно один від одного. Хоча на одному, вроді би, й невеличкому острівці. До речі, меню, от, наприклад, а що їли жителі стародавнього Риму? Ну, про всіх жителів важко сказати. А ось, наприклад, про жителів такого міста Геркуланума, який загинув разом з Помпеями, ми знаємо, що вони їли, так наче б ми самі їх відвідали. Тому що з каналізації одного будинку взято було немало, небагато 10 тонн матеріалу, 10 тонн матеріалу італійськими вченими, досліджено достеменно. І ми знаємо, що меню до виверження Везувія жителів складали риба, овочі, яйця, оливки, горіхи, молюски, фрукти, особливо інжир полюбляли, ну кісточки залишаються, понятне діло. От. І навіть вони спеціально вигодовували таких гризунів сонь і теж їх споживали. І навіть входило в меню, ну не поширено, але їли навіть жирафа. Де цей жираф взявся? Скоріше всього, це утилізували жертву гладіаторських ігор. Тобто не розводили ж жирафів спеціально поїсти.
От. Ну, щоб не пропало добро, то ми навіть такі подробиці можемо знати. До речі, тут зразу, коли ми говоримо про археологічні джерела і про розкопки, то треба сказати, що розкопки 18 століття завдали цьому самому місту Геркулу, так як і Помпеям, набагато більшої шкоди, чим виверження. Тому що археологи давніші, вони ставились до археологічних розкопок як до пошуку скарбів. Тобто копай, як у нас на розкопках казав Даніла, куби давай. Тобто треба було швидко копати. Або, наприклад, в Тунісі досі збереглись руїни античного амфітеатру Ель-Джемма. Він побудований приблизно 1700 років тому грецькими майстрами, ну, на замовлення римлян, але на початку 18 століття в Тунісі поширилась чутка, що камені з цього амфітеатру вони вберігають від скорпіонів. І місцеві жителі з кирками-ломами кинулися розбирати цей амфітеатр, щоб зробити пороги в своїх хібарах. Довго працювали туніські вчені, щоб сказати, нічого подібного. Проводили широку... Не спасає камінь від скорпіона, перескакує скорпіон через цей камінь. Тільки не ламайте. Так що ми тут бачимо, що археологічні пам'ятки страждають від людської некомпетентності, тупості, грубості і банальної. Жага до збагачення руйнує, причому нікчемна жага, тому що шкоди завдає набагато більше, ніж якоїсь там
Замок Терещенків.
Замок Терещенків. Да. Ой, добре, то окрема тема. Окрема тема збереження пам'яток в Україні. То інша тема, ми ще Олю колись тут згадаємо і ще її, мабуть, запросимо ще раз, щоб вона нам подробно це розказала. Так ось, проте, чесно кажучи, будь-який археолог, ну це археологи всі люблять сказати, ой, що таке скарб? От смітник то інша справа, чи там копроліти, то, звісно, віщ, історичне джерело класне. Проте кожен археолог мріє знайти скарб. І, до речі, скарб теж непогане історичне джерело. Тому що за знахідками монет можна прекрасно датувати ту чи іншу пам'ятку. З прикрас можна сказати, а хто це тут був? Що це за плем'я? Що це за мешканці тут? З привізних речей можна сказати напрямки торгівельних шляхів. На монетах карбуються портрети правителів. І як би нам там Елізабет Тейлор не показувала, яка гарна Клеопатра, на монети ми подивимось і бачимо, що воно не зовсім як Елізабет, вірніше, зовсім не така вона була насправді.
Та й мистецьке значення багатьох витворів. Візьмемо пектораль, там, що там Секретарьов каже, що там календар там, чи ще там щось, багато чого там можна з тієї пекторалі почерпнути. А виконання художнє, ну, тобто там багато чого. Ось. Ну, до речі, скарб ховалися, чому ховалися скарби? Тільки тому, щоб вберегти від чужих рук. Справа в тому, що і банків то колись не існувало, а дома зберігати були певні проблеми. Всі жили в одній кімнаті, хочеш щось заникати, треба закопати. От інша справа, чому ти його не взяв. Це теж. До речі, є технологічні скарби, ось те саме Трипілля, знайдений технологічний скарб, тобто кремінь для роботи, він потрібно, щоб зберігався в вологому місці, тому що якщо він пересихає, він тоді негодящий для виготовлення. І тому кусок кременю був схований під будинком і дійшов до археологів, знайдений такий технологічний скарб. Ось. До речі, якщо монетні скарби, то ці скарби бувають короткого і довгого накопичення. Тобто хтось моментально сховав, да, закопав і все, а хтось копив все життя і теж його зарив. От. Як ви думаєте, які скарби короткого чи довгого накопичення важливіші для археологів чи для вчених, скажімо так? Короткочасний дає нам моментальний зріз. Да? А що було на цей конкретний момент? Бабуся жебрачка в матрасі залишила $1 мільйон. Ми можемо, знайшовши археологи, можуть сказати, блін, заможно всі жили. А ось історія, коли о 3-й годині ночі в простої медсестри на кладовищі невідомі грабіжники відібрали 30 тисяч гривень і 5 тисяч доларів. Про щось теж говорить, правильно? Ну, це важко сказати, <laughs> це спитати медсестри треба. От. Да? Тобто це миттєвий зріз <laughs> якийсь. Добре, від скарбів ми перейдемо до більш ширших. От у кульбаби 345 пилкових зерен. В одній квіточці жита 60 тисяч, а в колоскові таких квіточок, як ви знаєте, багато. Сосна розпилює до 6 мільйонів зерен пилку. Уявляєте обсяги? І з цієї маси тільки малесенька часточка виконує свою безпосередню місію, тобто починає нові рослини, а всі інші осідають в водоймах, в ґрунті. І таким чином це дає можливість відновити рослинний покрив даної території, а також клімат. Ось, наприклад, якщо ми послідовно знайшли в одному місці в шарах, що покривають один одне, залишки пальм, дубів, модрин, що ми можемо сказати?
Пальм, дубів, модрин, то що ми скажемо? Що клімат поступово стає холоднішим і росли. А?
А чого не тепліше?
Ну, тому що пальма в теплому кліматі росте, а модрина в сибірській тайзі.
Ну і була спочатку модрина, потім
Ні, спочатку була пальма, я ж кажу, спочатку я там послідовність спеціально задав. А окрім того, якщо ми знаходимо, наприклад, мул, залишки берези, сосни, дуба, липи, про що це буде свідчити? Про танення льодовика. Спочатку мул, потім береза, сосна, дуб, липа, тобто на місце тундрі приходять широколисні ліси. А підтвердити це може що? Залишки тваринок. Так що якщо ми в одному місці знайшли байбаків, білок, бурундуків, полівок, лісових мишей і лемінгів, то ми можемо сказати, як змінювались ландшафти від арктичної тундри, де живуть лемінги, до тайги, там, де білка-бурундук, і до степів, там, де живуть байбаки. Це ті, що визначають, яка зима буде. Там теж такі спеціалісти круті. От,
Буде рання весна.
а я що сказав?
Чи яка буде зима?
А, ні, яка буде весна? Так, зимою його питають. От будять його, він хоче спати, його витаскують. А ну скажи. Ну і щось вякнув і назад в буду шасть. Приблизно так. От в Кенії знайдено сліди полювання стародавніх людей. Це близько 2 мільйонів років тому. Скелети дрібних твариночок знайдені повністю. А від великих тварин, наприклад, тих самих жирафів, лише черепи. От про що це нам може свідчити? А свідчить це про те, що оці первісні люди, вони брали здобич, відбивали здобич у хижаків, які заполювали її, і переносили на свою стоянку, щоб добути звідти мозок. От, і харчуватись ним, що хижакам було не під силу, а всю тварину вони перетягти були не в змозі, через те брали тільки саму смачну частинку. От, або, наприклад, теж археологічна така задача, про що свідчать співвідношення між вівцями і козами, які утримувались на трипільських поселеннях.
Що там, холодно було і тепло?
Ні, в даному випадку це свідчить про ландшафти. Якщо кози, вони передбачають закритий ландшафт, тобто ліс. А якщо вівці, то відкритий. Отже, якщо кісток кіз знайдено більше, це означає, що переважали в даному місці ліси. От, або якщо, наприклад, знайдені кістки свиней. Знайшли кістки свиней, це значить не тільки те, що вони свиню знали і розводили, а про те, що Тут були дубові і букові ліси, тобто кормова база свиней. От. А підтвердити це можна, дослідивши багаття, наприклад. Якщо в вуглинках буде підтвердження, що тут були дуб і бук, значить наша гіпотеза правильна. Або, наприклад, от елементарний наконечник списа. Що він нам може сказати про соціальний устрій? Ну, про технологію сказати може, да? Ну, от як виготовляли, а так як велика кількість бракованих наконечників, то можемо сказати, що контроль якості був сильний, так що багато бракованих, що вибирали тільки найкраще, тому що від того залежало життя і твоє, і твоїх родичів, правильно? От. А що ще про соціальну групу можна сказати? Якщо технічне виконання високе, це означає, що майстри були досвідчені, вони передавали свої навички, а крім того, спис він передбачає колективність у полюванні. Тому що це до звіра треба підійти впритул. Якщо ти трошки схибив, то треба, щоб друг тобі поміг. Так що полювання було колективним. Ось. Ну, обов'язково треба сказати про поховання. Дають нам безліч інформації, тому що ті речові пам'ятки, які ми отримуємо, археологи отримують, ті, що знаходяться на стоянках, селищах, городищах, це або якісь згублені, або вже попсовані і викинені, непридатні. Вони перемішані, як правило, цілих не знайдеш майже. А от у похованнях, якщо вони не пограбовані і не зруйновані, то там є певний порядок. Ми бачимо, як вони були в цілому вигляді, якщо вони спеціально, правда, не зломані. От, як вони виглядали. Крім того, обряд можна дуже часто прослідкувати. Якщо, наприклад, прикраси, то ми знаходимо їх в тому місці, де вони носилися. Якщо це скроневі кільця, то вони будуть тут. Якщо кошельок, то він буде на поясі. Тобто ми можемо зрозуміти функціональне призначення того чи іншого предмета. Або, наприклад, можна реконструювати і одяг. Ось сунгірська стоянка, багата стоянка пізнього палеоліту, де відтворено було одяг цих людей по бусинках, якими був цей одяг розшитий. Якщо поховання бідне і багате, то ми бачимо тут нерівність. Якщо черепки, то в похованні туди щось клали в той черепок, значить можна в посуд, то можна дослідити, а які страви там були. І тут відразу треба сказати, що ось доктор Патрік МакГоверн з Пенсільванського університету почав відтворювати стародавні напої. Він використовував для цього осад з давніх посудин, які зустрічалися в похованнях. Таким чином, вдалося йому відновити напій, що пили в Китаї 9 тисяч років тому, напій, який називається умовно напієм царя Мідаса 7 століття до нашої ери. В букет напою царя Мідаса входили мед, білий виноград мускатний і шафран. Ось. А той найдавніший ферментований напій китайський зроблений з плодів глоду, рису, ячменю і меду. 6 стародавніх напоїв вже готові. Окрім китайського і грецького, був відновлений напій з Гондурасу, давньоєгипетський, етруський і датський. Окрім всього того, що це просто з наукової точки зору дуже цікаво, тепер Пенсільванський університет налагодив випуск цих продуктів. І можна спробувати, а що там пили ті китайці 9 тисяч років тому? Або яке було там давньоєгипетське пиво? Тут ми бачимо такі, значить, наукові досягнення переплітаються і абсолютно ринкові механізми, тому що оцей бізнесовий проект дозволяє фінансувати ці самі розкопки і нові дослідження. Так воно переплітається. Ну, от, наприклад, дослідження криги Гренландії. Нам кажуть, що в 5 столітті відбулись радикальні зміни, тому що дуже зменшилась в атмосфері кількість свинцю, заліза і міді. Це свідчить про те, що металургія починає занепадати і світ переходить від античності до середньовіччя. Правда, тут теж, знову ж таки, от, наприклад, в добу античності більшість товарів перевозились в глиняній тарі. Це амфори. Вони добре датовані, стандартизовані, є клейма майстрів, тобто прекрасний матеріал, просто супер. В Римі фрагменти 58 мільйонів посудин складають цілий пагорб Монте-Тестаччо. От, Горшкова гора. Ці черепки зберігаються прекрасно у воді, по них знаходять кораблі, там відновлюють, скільки чого возили, як і куди. Але в 3 столітті залишків амфор стає все менше і менше. Ну, з одного боку, це занепад античності, занепад торгівлі, і це так, але не все так просто. Річ у тім, що якраз в цей час поширюється винахід галлів дубова бочка. Виявляється, що дубова бочка для перевезення вина навпаки тільки в плюсах. Тобто поширюються інші вид тари, от, і тому кількість горщиків різко зменшується.
Писемне джерело. Добре, якщо ми знайшли черепок, а на ньому щось написано, да, як той перший черепок з надписом слов'янським кириличним шрифтом Гороухча. Що воно там таке, там дискусія йде, що то там за Гороухча була в цьому горщику, але надпис свідчить, що писемність була. Правда, якщо ми навіть і не знайшли прямих пам'яток писемних, це не означає, що народ був неписьменний. Чому? Тому що, можливо, вони писали на таких предметах, яких не зберігалися, там на листі пальм чи на хутрі. Тобто на таких матеріалах, що не зберігаються, через те писемність в них можлива, а знайдена не може бути. Так, ну тут в мене про поховань ще дуже багато матеріалу, якось іншим разом ми про археологію ще поговоримо, і про це я ще поговорю, і щось про це розкажу.
А на стінах писали, типу, тут був Вася.
Обов'язково. Обов'язково. До речі, графіті, там, хто там, я забув, як його звати, ну, предположимо, хай Кузьма буде. А писав Кузьма, як там, гріхом багатий, а чимось там бідний. Розумом бідний гріх. О, розумом. Ну, правда, той, хто пише на стінах, то є, бо це правда. Проте тут дозволяє нам багато чого дізнатися. Хоча забороняли вже в давнину писати по стінам, але народ завжди писав, ну, от як і на Софії Святій. Але там знайдена, наприклад, абетка написана на стіні, вона дещо відрізняється від тої абетки, про яку ми знаємо. Нормально? А так як вона там була написана, ми можемо точно сказати, що там була школа, що учні вчили по цій абетці в Софії Київській. Тобто переміщення людей археологічні джерела можуть нам легко засвідчити, чим займалися люди. А от металографія, наука про внутрішню будову і особливості металів та їх сплавів. Чим вона допомагає археологам? Ну, способи виробництва, рівень господарського розвитку, історію техніки. От все це ми можемо дізнатися. Ну, ось ще антропологічне, ще одне антропологічне джерело, це ДНК, допомагає не тільки хто куди рухався і хто що робив. От, наприклад, з переходом до землеробства населення Європи отримало тонші кістки. Люди перейшли до осілого способу життя і вже не так бігали там за здобиччю, як раніше. Такі ще дані ми можемо знати. Правда, тут зразу треба сказати, що археолог Кетрін Зукерман Стверджує, що археологія любить багатих. Ну, вона права на всі 100. Ну, по-перше, тому що самі археологічні дослідження вимагають чималих коштів і по зубам тільки багатим країнам. А по-друге, серед знайдених артефактів археологами більшість золота і срібла, а от дерева дійшло значно менше. Тобто, як жили заможні прошарки, ми краще знаємо, ніж як жили бідні. Ну ось антропологічний геном сучасної людини поза Африкою відрізняється від неандертальця і денисівця. От. Ми можемо сказати, які там нові види є. Або навіть, ну це не антропологія, але генетика допомагає. От, наприклад, шведський генетик встановив, що собаки відрізняються від вовків здатністю переварювати крохмаль. А от віденські біологи виявили, що вовки навчаються у собі подібних набагато краще за собак. От всі 12 вовків, що брали участь у експерименті, повторили урок, а собакам вдалося зробити лише 4 з 15. От поведінка тварин і то нам підтверджує. Чому? Ну, собака здатна розщеплювати крахмаль, тому що прожила з людиною і харчувалася те, що вона давала. А от собаки, навіть поведінка на тих самих собак. Якщо вовків кожен член зграї отримує свій кусок здобичі, то в собак ні. В собак альфа-самець забирає собі все, всім іншим денег нет, а ви держитесь. Чому? Тому що собака розраховує, що людина буде годувати, а вовки розраховують тільки самі на себе. Так що люди, мабуть, первісні більш схожі були на вовків, а не на собак. Переходимо до мовного історичного джерела. Назви більшості народів перекладаються або як люди, або як справжні люди. Ну, ті всі інші, що там на двох ногах ходять, то не справжні люди. Така здобич. От в папуасів Нової Гвінеї людина чужа називається довга свиня. Так що її можна заполювати та й споживати помаленьку, абсолютно не порушуючи норм моралі. Тому що ми люди, а вони ні, довга свиня нам попалася на дорозі. От назви індіанських племен Північної Америки. Черокі, наприклад, це люди іншої мови. Шаєни – люди з чужою мовою. А от команчі – вороги. А от назва пауні – це люди з людей. Тлінктіти – це люди хвиль. Тобто ми бачимо, що мова відіграє велику роль в власній ідентифікації. Це ми, а це вони. Ми говоримо такою мовою, це ми. Ті, що не так говорять, то взагалі інші.
Якщо досліджували поширення мов корінного населення Америки з півночі до екватора, вчені зробили висновок, що кількість мов зростає з півночі на південь приблизно так само, як зростає кількість видів ссавців. Тобто, чим далі на південь, тим мов більше і видів більше ссавців. От, тому що на півночі, щоб вижити, там ресурсів небагато. Значить, плем'я повинно займати величезну територію. А в тропіках їжі більше, через те розбились на окремі групки і відособились одні від одного і перестають досить швидко розуміти мову своїх сусідів. А конкуренція тим паче велика. От Нова Гвінея, територія менше України, там проживає 6 мільйонів чоловік, зато мов от 800 до 1000. Да, на сьогоднішній, ну, зрозуміло, що в зв'язку з певними процесами ці мови зникають, бо зникають їхні носії, вони розчиняються. А проте ось такі. Ну, ще дуже цікавим джерелом, зрозуміло, є джерело художнє. Художнє джерело. В Середній Азії, наприклад, знайдені стародавні фрески, що зображали тогочасне життя. На одній були намальовані люди із палицями такими зігнутими. І вчені вирішили, точно, це мандрівники. Ну, ходять, опираючись на палицю. Тільки подальші дослідження показали, що цю фреску треба назвати не мандрівники, а спортсмени. Тому що в тих місцях була поширена така гра, схожа на хокей, і цими клюшками вони там забивали шайбу там, чи м'яч. І так само була знайдена ще одна фреска з гронами, таких якихось грона в них в руках. Сказали, це точно виноградарі. І сорт винограда навіть визначили. Це хусайне, дамський пальчик. Правда, подальші дослідження змінили думку, і це виявилися ті, хто вирощує шовкопрядів. Оце якраз оці грона, то це не виноград, а кокони шовкопряда. Тому що на сприйняття художнього джерела надзвичайно впливають культурні стереотипи. От дуже важко сказати, що той художник хотів сказати, яку ж він мету перед собою ставив. А від художнього джерела вже недалеко і до писемного, тому що перше письмо було малюнковим. Правда, воно відійшло, тому що надзвичайно трудомістке. От, наприклад, треба передати щось малюнками, якесь донесення, чи суд як відбувався, чи рахунок торговий, то малюнками досить складно, це трудомістко визначити. І пізніше малюнкове, яке позначає конкретні речі, переходить до символічного. Ну, до речі, і все мистецтво також є символічним. Отже, на цьому ми на писемному джерелі ми не будемо. Про писемне джерело і його критичне сприйняття ми поговоримо якось наступного разу. А на сьогодні про історичні джерела все. Ось.